Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Гірше Арестовича тільки Порошенко. Так нардеп і лідер Європейської солідарності, а також колишній радник Офісу президента Олексій Арестович очолив антирейтинг політиків за підсумками 2023 року. Про це йдеться в результатах соціологічних досліджень Active Group, опублікованих 9 січня на сайті групи. За відомими результатами виходить, що Петру Порошенку не довіряють 75,7% українців. Повністю довіряють лідеру Європейської солідарності лише 5,2% опитаних. Схоже, дані результати точно вказують на те, що весь піар Сивочолого був проведений дарма та не приніс жодного результату. І поки його команда малює йому лише позитивні відгуки, реальні оцінки нікуди не сховати. Так, 70% українців назвали діяльність Петра Порошенка шкідливою для України. Ще 41% опитаних вважає, що його моральні якості найгірше підходять для сучасної України, і лише 6,5% респондентів мають протилежну думку. Отак от і виходить, що гра на камеру та боротьба незрозуміло з ким замість неймовірних рейтингів принесла Порошенку лише біль і розчарування. Схоже, як би він не старався, президентського крісла йому не бачити, тож і піар-кампанію можна завершувати. Але ж сам Петро ще не розуміє всіх масштабів свого провалу, тому і буде надалі рватись до влади і вигадувати власні рейтинги та опитування. Варто підкреслити, що Олексію Арестовичу, на відміну від Порошенка, радше не довіряє 14,4% і повністю не довіряє 55,5% опитаних. Його баланс довіри-недовіри дорівнює 56,7%. То виходить, що українці навіть більше довіряють втікачу, ніж Порошенку, який виставляє себе неймовірним патріотом. Здається, так ще потрібно вміти пробивати дно власними вчинками. Проте цікаво і те, що у коментарях під опублікованими рейтингами одразу об'явились заядлі прихильники Сивочолого, які, як зазвичай, почали всіх звинувачувати та говорити, що рейтинги Порошенка сфальсифіковані. Але все ж знайшлися і ті, хто зміг гідно відповісти фанам Петра. Ох і палає у когось. Краще працював би на об'єднання всіх заради перемоги, а не за свій рейтинг, який може уже і не знадобитись. Вау, одразу видно, скільки ботоферму у Рошенка, пишуть українці у відповідь розгніваним прихильникам Порошенка. Що цікаво, у трійку антигероїв 23-го року потрапила і усім відома нардепка і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. За даними рейтингу, Тимошенка радше не довіряє 29%, повністю не довіряє 55,1%. Її баланс довіри-недовіри становить мінус 76,6%. Повністю довіряє політикині 1,1%.
Юлія Тимошенко також має переважно негативні оцінки. Лише 1,7% респондентів вважають її діяльність виключно корисною, а 5,9% більше корисною. Проте 29,4% вважають її діяльність більш шкідливою, а 34,7% виключно шкідливою. Загальний баланс корисності шкідливості для Тимошенко становить мінус 56,5%, зазначили у звіті дослідники суспільної думки. Тож піар-кампанії і цієї нардепки не принесли їй очікуваного результату, хоча вона потрапила хоч у якусь трійку, яка не яка, а перемога. Тож виходить, що нардепи, які найбільше рвались у політику та проводили свої піар-кампанії, не здобули своїми діями жодного результату, а навпаки, вони чітко дали побачити українцям, хто є хто. Можна припустити, що наразі будь-які заяви та дії не зможуть змінити думку суспільства щодо їхніх персон. Можливо, хоча б за допомогою таких опитувань вони зрозуміють, що їхній політичній кар'єрі уже поступово приходить кінець і старі обличчя аж ніяк не захоплюють українців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.